Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі й пароша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці.
Мої милі діточки та їх батьки. На світі багато урочистих визначних свят, але свято Миколая казкове. Його чекають усі, і дорослі, і діти. Це свято здійснення мрій, свято добра, коли кожна людина чекає на диво. Тож нехай в цей день наші мрії збудуться, і диво загляне у віконечко кожного українця і українки. Зі святом вас, мої любі!